Колеги, згідно розпорядження міського голови від шістнадцятого грудня управліннями та відділами Ізюмської міської ради було розпочато проведення новорічних святкових заходів. Так, понад сімнадцяти заходів вже було проведено до Дня Святого Миколая в освітніх закладах, закладах культури, Центрі соціально-психологічної реабілітації, дитячому будинку, дитячій міській поліклініці, дошкільних навчальних закладах. Міським головою та від імені міського голови були вручені подарунки дітям дитячого будинку, дітям Центру соціально-психологічної реабілітації та обдарованим дітям в кількості понад чотирьохсот штук. До святкування Нового року та Різдва Христова в закладах культури, спортивних, дошкільних, освітніх закладах, дитячому будинку та на центральній площі міста заплановано проведення понад п'ятдесяти новорічних заходів. Серед них основними загальноміськими є театралізоване розважальне шоу для дітей пільгових категорій, що відбудеться двадцять п'ятого грудня об одинадцятій годині в Палаці залізничних. На заході від міського голови Ізюмської міської ради будуть вручені подарунки дітям всіх пільгових категорій в кількості понад вісімсот п'ятдесят штук. Відкриття міської ялинки відбудеться на центральній площі міста двадцять шостого грудня о чотирнадцятій годині. В програмі передбачено підведення підсумків першого туру конкурсу виготовлення новорічних іграшок «Зимова казка» серед учнів наших загальноосвітніх шкіл. двадцять сьомого грудня для дітей вимушено переміщених осіб з зони АТО в Палаці залізничних відбудеться новорічний ранок для дітей до чотирьох років о десятій годині і театралізована вистава для дітей понад чотирьох років о тринадцятій годині. В новорічну ніч я запрошую всіх за бажанням о першій годині на центральну площу, де традиційно працівниками галузі культури буде проведена святкова розважальна конкурсна програма. В цей же час також традиційно в будинку культури «Сучасник» відбудеться святкова розважальна програма за організаційної підтримки клубу сімейного дозвілля «Веселка». За окремими планами, що розміщені в кожному будинку культури, під час зимових канікул продовжиться проведення новорічних ранків, показ мультфільмів, розважальні програми для дітей мікрорайонів. восьмого січня о п'ятнадцятій годині на центральній площі до Різдва Христова за підтримки Ізюмської єпархії відбудеться свято архієрейської ялинки. В програмі свята розважальна програма ростових ляльок, різдвяний вертеп, виступ архієрейського хору, нагородження фіналу переможців конкурсу «Новорічна казка». Для дітей пільгових категорій єпархією передбачено вручення біля центральної ялинки подарунків. Я вітаю всіх з